На вулиці страшна злива, син прийшов повнісінько, мокрий, навіть взуття, всі подошви чвакають. Мокрий, страшезно, там грав з хлопчиками, але пішла дуже сильна злива. Вони всі порозбігались по домам. Ось бачите, яка стихія в нас тут. Такий дощака, другий день просто заливає, хоча по прогнозу казали, що не буде сьогодні дощу, але ось бачите, шість годин вечора, під вечір у нас така ось злива страшна, все небо темне. Просто такий трендець, скоро будемо плавати тут. Так, вечором дітки прийшли, Сашко мокрий, тільки що перевдягнувся, Настуся покупалася, запросили в мене перекус. Знаєте, важко стримуватись, коли в тебе двійко дітей, хочуть щось перекусити, щось смачненьке, коли ти сама на дієті <laughs> сидиш. Мій вам лайфхак. Якщо ви хочете а, перекусити або відчуваєте голод увечері перед сном, краще не їжте, а випийте повний стаканчик води. Мені це дуже-дуже допомагає, знаєте, перебити цей такий потяг до чогось смачненького, те, що я готую діткам. Зараз покажу, що я їм готую. Ось такий готую діткам перекус. Тут в мене три таких вже запечених гарних шматочка. Колись хочу, мрію про, знаєте, цей тостер. О, хочеться, <laughs> щоб був тостер, ось так зраночку підсмажити хлібчик, дуже класно. Так, зараз поки що просто на пательні це роблю. І буду натирати сир, потім присипаю сирочком в мікрохвильовочку на одну хвилиночку, взагалі сир розплавляється, і ось така от бомба. Діткам такий от перекусик, сирний бутерброд. Поки я тут готую, доня прибігла з ножницями і каже: мама, я хочу, щоб ти мені підстригла чолку і бути такою самою, як ти, з чолкою. До того ми її давно вже не стригли. Знаю, зараз піду ще раз перепитаю, бо вже в неї чолка, знаєте, така відросла аж до підборіддя. Дуже довго я їй просто не обрізала чолочку, ми її то на бік робили, то взагалі у хвостик збирали. Щось у доні <laughs> настрій змінився, чи то сподобалась моя чолка, що вона хоче собі таку саму. Так, ось така смакота. Відправляю, то я сказала, багато на одну хвилинку. В принципі, достатньо буде навіть тридцяти, мабуть, секунд, щоб сирочок наш розплавився. І буде дуже смачно. І донька все ж таки наважилася на те, щоб зробити чолочку. Я і сама собі чолку, знаєте, підрізаю останнім часом. Просто одного разу мені настільки некрасиво її підстригли в перукарні, що я дуже така була, знаєте, знервована. І потім я вирішила, що буду сама собі стилістом, перукарем. Сама буду робити нігті, педикюри, манікюри, навіть чоловіків своїх, Санька і свого чоловіка я сама стрижу.
Під три насадки, до речі, так виходить круто. Ну, просто не відрізнити від того, як стригли його в перукарні. Так, все. Наш сирочок, бачите, підплавився. Дуже смачний такий сирний перекусик. Настуся збігає в залу. <laughs> Зараз будемо брати наші ножиці. Ну і що ж, буде в дитини моєї нова зачіска. На вулиці в нас третій день просто дощить, зливи страшезні, лиє, лиє з того неба просто так страшезно. Я вдома роблю дощик для своїх рослиночок. Орхідеюшку мою почала поливати. Трішки, бачите, тут таке біленьке п'ятнишко, одне інше, але нічого, досить вже ось пускає ще один у мене листочок. А, нічого, виживає. Головне, знаєте, робити таку тепленьку воду, не холодну, не агресивну, а саме ось тепленьку, бо орхідейки дуже люблять таку гарненьку, теплесеньку водичку. Зараз один вазончик полью, потім інший. І ось цього також красення, бачите, які красивенька в мене орхідеєчка. Почала так рости якось набік, трішки кривувато, але вже не треба її, мабуть, поправляти, її виправляти, хай вже так, як вже вона лягла в цьому горщичку, нехай так і росте. Настуня замовила на перекус собі одне варене яйце. Дуже полюбила після Пасхи вона й варені яйця. Зараз достану з холодильничка капусту. Також вона в мене дуже-дуже <clears throat> любить з капусточки, з білокачанної або з пекінської. На пекінської не було щось в магазині. Взяла я, звичайно, білокачанну, молодесеньку, таку гарну. Ось, і з тунцем. Зараз я їй зроблю такий салатик. А у мене сьогодні на обід буде суп з рисом і хлібці. І, уявляєте, за тиждень я вже схудла на один кілограм. Якось вона пішла у мене так схуднення більш ефективно, тому що дня три, мабуть, я на ваги, постійно одна і та ж вага, постійно одна і та ж вага, і тільки от пройшло три дні, як в мене почалося реальне ефективне схуднення, вже шістдесят три кілограми я важу, зрушила вже з мертвої такої, <laughs> знаєте, точки. Тому худну й далі, продовжую тренування інтенсивні кожного дня і харчування. Звісно, важко стриматися, щоб нічого не перекусувати між сніданком, обідом і вечерею, але я тримаюся. Зараз собі супчика смачненького розігрію і будемо обідати. Приготувала я за смачним рецептом, швидким, легким, ось такий капустний пиріг, <laughs> начебто вийшов. Гадала, що ну, не, не знала. Перший раз готувала його, до речі, знайшла такий суперовий рецепт, швидкий, легкий. Готується дуже легко, і як спробувала я, Уявляєте, смачно, дуже смачно. Тому переходьте на шортс відео і шукайте мій, е, мою страву з молодою капусточкою. Туди ще борошна, два яйця, сіль, перчик додається і обжарюється по десять хвилин з кожного боку. А, з білим кунжутом присипається. Зараз смакую з виделочкою, набираю просто. Просто класно вийшло, дуже смачно. Візьму собі на замітку також. М, цей рецептик. Дуже-дуже класно. Смачно. Навіть як гарнір, знаєте, може бути до якоїсь там каші, чи макарончиків, чи пюрешечки. М, просто клас. Тому дивіться, які там пропорції, скільки чого я додавала. Дивіться у відео. Хлопчик наш, Сашунька, прибіг додому. Зараз через п'ятнадцять хвилин буде бігти на день народження. Уявляєте? Сьогодні день народження у його друга футболіста і завтра у іншого друга день народження. Ну, він загуляє наш хлопчик. А ми сидимо з Настуною вдома, знову дощик пустився, щось так не хочеться навіть, знаєте, на вулицю і виходить якось. Ми ці три дні з понеділка по середу вчора, правда, виходили трішки на своє подвір'я, на діляночку, а зараз все вдома, вдома сидимо, щось готуємо, щось прибираємо, хазяйнуємо вдома. Настуся моя, от бачите, чим зайнята. Вона ріже хлібчик, дивись, дуже обережно, <laughs> Настенька. Горбушку важко порізати, да, доць? Давай я тобі допоможу. Вже дивіться, скільки нарізала вона хоче, щоб ми приготували з неї сухарики смачні. Ось так, можна ще навпіл, Настюнечка. Розрізай ще навпіл, трішки мілкіше зроби. Ні, ти хочеш такі довгі? Хоче вона засмажити в духовочці, підсушити, і потім ми а, присолюємо, і такі домашні у нас виходять смачні сухарики. Да, Настюня? Так, буду вигружати все зайве. Постійно тут куча форм в мене. Перед тим, як щось готувати, доводиться все-все-все виймати, всі противні, а, всі формочки, всі деко. Для підсушування обираю температуру сто шістдесят градусів. Цього вистачає десь хвилиночок на п'ятнадцять, буде вже хлібчик засушений. Сухарики вийшли дуже-дуже смачнесенькі. Настусі вони дуже сподобались. Потім ми почали щось вигадувати, і Настя запросила мене на концерт. Дивіться, яка в мене росте маленька акробатка. Просто немає чого робити вдома, ми гуляємо так, як можемо. Вигадуємо <laughs> ось такі розваги. А я в неї була на виставі, а вона мене розважала.